Для чого такий пристрій, як адаптер у системі водопостачання від свердловини? Розказую, показую сто п'ятдесятий раз. Є у нас свердловинка, копаємо траншею до будинку, і є у нас підвальне приміщення. І виникає питання, для чого копати приямок, якщо все обладнання можна поставити в приямку і використати такий елемент, як адаптер. Приямок не потрібен. На трубу змонтували обсадну, він роз'єднується, складається з двох частин. Тут водичка від насоса зайшла, сюди вийшла. Оця частина з гайкою закріплюється на трубі, ця частина піднімається з насосом. Зараз попробую. Ось так він роз'єднується на дві частини. І все. Це піднімається з насосом, це закріплено на обсадній трубі і закопано. Дешево і сердито. І надійно. Термін експлуатації, говорить виробник, п'ятдесят років.